Якісні результати медичних аналізів допомагають правильно встановити діагноз, а отже і призначити ефективне лікування. Клініка Святого Луки – одна з небагатьох приватних клінік Чернівецької області, в якій є для цього все необхідне. Цією важливою ланкою є діагностична лабораторія нашої клініки, де ми виконуємо широкий спектр аналізів: загальноклінічних, біохімічних, гормональних, онкологічних, імунологічних, інфекційних, бактеріологічних, цитологічних та ПЛР досліджень на гепатити, урогенітальні інфекції. У нашій лабораторії працюють висококваліфіковані співробітники, фахівці в сфері лабораторної діагностики, які безперервно підвищують свою кваліфікацію та професійну ерудицію. А висока точність результатів гарантована обладнанням експертного класу від кращих світових виробників. У нашій лабораторії на вас чекатимуть привітний персонал, швидке обслуговування і точні аналізи. До зустрічі в клініці Святого Луки!